Привіт, друзі! Я рада вітати вас на моєму каналі. Мене звуть Юнона, і сьогодні ми з вами розпочинаємо крок під номером 21 нашого батлу разом з Олею Вишивальною Черепашкою. Ну, а сенс цього вишивального батлу: у нас є дві роботи, які змагаються одна між собою. Тобто не ми з Олею змагаємося, а наші роботи. Тобто моя перша робота змагається з роботою під номером 2. Це обидва Dimensions. Ну, я розумію, тут у нас, знаєте, категорії зовсім різні, тому що це маленький якийсь не голд, звичайний, розмір його був до 5000 хрестиків. Це великий голд колекція, якого розмір 30 з лишнім тисяч. Ну, я розумію, перша робота вже в нас завершилася. Робота номер 2 один раз вже перемогла. Це була сієста від Повітрулі. А чобіток все вишивається і вишивається, тому що він великий. Тобто в будь-якому випадку крутимо дві рулетки, Оля крутить свою, я кручу свою, і нам надаються два завдання. Одне Олину, одне моє, і ми вишиваємо обидва, просуваємо свої роботи і дивимося, хто з цих процесів буде переможцем. Ну, тут вже зрозуміло, хто буде переможцем, <laughs> робота номер 2, але в будь-якому випадку ця гра в нас направлена на те, щоб ми мали змогу завершувати свої процеси, дошивати їх і якомога швидше позбуватися своїх хвостів, своїх довгобудів. Ну, інколи ми додаємо і нові процеси, це залежить від того, як швидко треба вишити той чи інший набір. Тому давайте будемо з вами приступати до завдань. Зараз давайте подивимося Оліну рулетку, і що вона нам надала, тому що там завдання трішки менше, відкрию спойлер, і я хочу розпочати саме сьогодні з нього. Оліна рулетка в нас, знаєте, дуже-дуже така сором'язлива дама. Вона в нас, знаєте, я кажу, щадить нас, вона нас сильно не загружає. У нас 65 хрестиків, треба вишити на цьому дідусі. В моєму випадку я буду дошивати ялинку, мені треба дошити тут зеленими кольорами. А зеленими кольорами зараз давайте ми з вами подивимося. Я вже собі марафон поставила, що я... Так, давайте приберемо. Я собі марафон поставила, що мені треба вишивати 65 хрестиків, і зараз я, а це в мене бекстіч тут, зараз я його приберу. Мені треба, щоб в мене були хрестики. І мені потрібні ці зелені кольори, скільки їх в мене покаже. 151. О, чудесно, як кажуть, прекрасно. Чудово, прочудово. І я буду тоді брати саме цей колір. 65 хрестиків, у мене цього кольору лишилося 151 хрестик. Тобто 65 якраз ми закриємо в цьому місці на зелені, щоб дошити ялинку. 65 хрестиків для мене це, знаєте, півгодини справи, і робота, ну, саме завдання буде завершено. Тоді ми з вами зустрінемося, я вам покажу, як виглядає ця робота. Ну, 65 хрестиків дуже велику роль не зіграють тут нас, тому що, ну, трішки додасться зеленого і все на цьому. До речі, по нитках. Ну, що та, що інша робота у нас вишивається по оригінальним наборам. 18 аїда, дідусь цей вишивається на 18 аїді білого кольору. Він був вкладений, я нічого не міняла, був вкладений в набір. Нитки GP Coats, які були в наборі, вони це оригінальні нитки від Dimensions. Я, до речі, ці нитки збираю, тому що в мене деякі раритетні набори є, перенабори, точніше, є, і підбір ниток, але в мене немає ниточок, саме я збираю для того, щоб їх відшити, тому що, ну, придбати їх немає ніде ніякої можливості, хоча, може, хтось буде зі мною сміятися наді мною, в тебе стільки наборів, а ти за раритетами ганяєшся, підборами їх вишиваєш. Знаєте, я погоджуся з вами, ви маєте рацію. Я, знаєте, людина жадібна. Те, що має стосунок до наборів, до вишивки, я настільки жадібна, що це просто капець. Я взагалі людина дуже добра, в якому сенсі. Я люблю робити подарунки. Я дуже люблю там, знаєте, ну, в тому сенсі, що я не жадібна, я поділюся, якщо в мене цей набір і є можливість купити такий другий, я куплю і подарую, але щоб віддати свій власний набір, який в мене є в колекції, в якому немає дублікату, я ніколи в житті його не віддам. Я така, я кажу, юна жадіна. Я настільки не можу розстатися. У мене було декілька разів, це були китайські набори, які я розуміла, що я хочу оригінал, я купляла оригінал, а не оригінальний я дарувала. Таке було. І було в мене декілька наборів китайських, які я колись купувала, я не знаю в якому стані, але я розумію, а вони були на нанесенці, на нанесеній основі, на цьому, на канві. Я не люблю вишивати, коли надруковано щось на канві, саме не фон, а щоб хрестики от по ним вишивати, я це не люблю, я люблю чисту основу. І таких три набори я подарувала. У мене ще три набори лишилися з нанесенкою з такою.
Але вони як квартет в мене йдуть, єдине, що просто я там буду міняти основу. А ось так, щоб їх віддати, подарувати, ні, такого ні, не буде. І ось тому я ж кажу, в цьому випадку я настільки жадібна людина, що в мене колекція, це є моя колекція, якщо є в мене можливість щось ще гарне вишити, то я намагаюся ще це робити. Ну, коротше. Ну, юна така юна, ну нікуди не подінешся, це вже характер, його нікуди не дінеш, як кажуть, кров то не вода. Тому давайте будемо брати цього дідуся, вишивати на ньому 65 хрестиків, і я тоді повернуся до вас, і ми з вами обговоримо наступне завдання і що нас чекає надалі. Друзі, я до вас повернулася, і мій дідусь 65 хрестиків плюс. Ну, дуже сильно не змінилося, тільки ось тут додала трішки тут і трішки тут. Все. Ну, 65 хрестиків – це взагалі нічого, але, <clears throat> ну, все одно плюс 65 – це краще, ніж нічого. І дідусь ось таким чином у нас зараз виглядає. Давайте з вами, я не буду зупинятися дуже довго на цьому дідусі, тому що я попередньо про нього багато розповідала. І 65 хрестиків дуже сильну роль не зіграли тут у нас. Давайте з вами перейдемо до наступної рулетки і подивимося, що там в мене вийшло, скільки хрестиків нам надала друга рулетка. Ну, а моя рулетка, що моя рулетка, як завжди, видає фортеля, щось цікаве. Якраз пішли завдання, які ми робили 10 штук, мені здається, по 5 на кожну роботу, які без номерів, без цифр, які відрізняються в Олі і в мене. У мене завдання випало таке. Треба порахувати всі оформлені картини, які в мене висять на стіні, і додати до них 400 хрестиків. Я ходила, порахувала, в мене 30 робіт висить саме оформлені в рамках, висять на стінах, в коридорі, в дитячій кімнаті, в кухні, в столовій, в спальні і в гостьовій кімнаті. І виходить так, що загальна сума в мене якраз 30 штук. І якраз 430 хрестиків нас чекає на процесі під номером 2. Це так само Dimensions, але не Gold колекція. Робота, бачите, така досить в мене, ну, парковка. Ви знаєте, я людина парковки, я дуже рідко, я не розумію, чому саме в цьому випадку я вишиваю парковку. Ну, по-перше, тканинка дуже маленька, і я не можу знайти п'яльці такі, щоб повністю вся робота була зап'ялена. Можна взяти в рамку, Але, ну, якось сталося так, от як є, так є. Що маємо, то маємо. Тому 430 хрестиків буду вишивати, буду закривати оці нитки, тому що я коли вишивала на пяльцях оцю частину, чому вони тут припарковані в мене? Я доходила сюди, щоб не переставляти пяльці, я просто перепарковувала нитку для того, щоб продовжити третю банку. Ну, майже друга банка майже завершена, тому я цей раз дороблю цю частину, дороблю цю зелень. І мені здається, тут у нас мало що. Намагалася вам показати в сагі, як воно буде виглядати, але блікує все дуже жахливо, і тому прийшлося взяти. Будемо дивитися на прев'ю. Бачите, в мене оця і оця баночка, пляшечка майже готова. Зелень тут в мене вже дошита. Тут оці прогали я дороблю. Бек ще трішки треба доробити. Нижні частини тут є в нас. Тут майже нема вишивки, тут треба додати оці жовті пунктики такі, і вже йде такі листочки сюди в цю частину. Тобто нижня частина майже вся не зашита, у нас буде синя основа. Листочки, бачите, так само, напівхрести це фон, а листочки лишаються не зашиті, це є синя канва, яка на основі тільки бек. Ну, тобто, по факту, тут вишивати не дуже багато, хрестики використовуються в нас тільки в баночках, а фон повністю напівхрестом, а ще хрестики використовуються ось тут, у цих плямках, цяточках. Це в нас будуть як ці, як вони, світляки, я так собі думаю. Тому треба взяти цю роботу, вишити 430 хрестиків. Мені по факту цікаво, скільки мені там. Зараз я подивлюся, скільки мені покаже, що мені покаже, скільки мені лишилося. Ну, а по факту лишилося 2090 хрестиків. Я щось думала, менше буде. Ні, 2090 хрестиків це по повному марафону. Бекстіча ще 696,5 стібка. 1444 мені лишилося на півхреста і 1020 в хрестиках. Ну, тобто, ну, ще трохи є повишивати. Я думала, ця робота набагато швидше в мене завершиться. Ну, ми з нею нікуди не поспішаємо. Це у нас такі роботи в батлі. Вони такі не поспішаючі, що одна, що друга. Як будуть вишиватися, так і будуть. Ну, в будь-якому випадку зрозуміло, що ці банки 2000 вишити набагато швидше, ніж 10 тисяч, які я маю на дідусі. Тому давайте ми з вами попрощаємося. Я піду виконувати завдання в 430 хрестиків. Ну, а вже наприкінці покажу вам результат цієї роботи. І будемо крутити з вами вже нову рулетку на наступний крок. Ну, а поки що до цього мені треба зробити 430 хрестиків. Друзі, 430 хрестиків на цій роботі вже завершені. Досить швидко я йду по цій роботі. Ну, це не гол, це проста колекція, вишивається дуже легко, дуже багато напівхреста.
Тобто повишивала тут трішки, додала хрестики, повишивала тут ще бек додала, ще сюди прийшла напівхрестом. Воно по факту тут лишилася одна баночка і фон, і оце вже буде край цієї роботи. Тобто робота невеличка. Ну, бачите, 430 хрестиків позаду, по факту десь 1500 плюс-мінус лишилося, там неточна інформація, плюс-мінус, скажімо так, тому що по останній, коли раз я робила включення, було 2000 з копійками. Тут у нас вишилося 430, не хрестиком більше, не хрестиком менше. Досить швидко я і так цю норму сьогодні зробила, ну, обожнюю. Ну, тобто 14-й каунт, навіть темний, він вишивається досить легко, взагалі ніяких проблем немає. І так як це не голд, дуже такої шаленої складення ниточок тут немає. Ниточок, і тут що, дві-три складення. Ну, єдине, що тут хрестики є в три складення, саме у цій свічці були. І напівхрест три складення було, а все решта тут два хрестик в два складення. Щось дивлюсь, якісь у мене криві хрестики, тут якісь незрозуміло чому. Але мені здається, що так, знаєте, від чого, що тут бленд, світліша і темніша нитка. І коли я не дуже близько знімаю, та воно і близько щось, якісь кривульки, якісь в мене незрозумілі, не знаю чому. Зазвичай 14-й каунт досить легко вишивається, і хрестики взагалі нормальні. Ну, як є, так є. Воно, коли попереться, всі хрестики стають на своє місце, вони вирівнюються. Плюс так, як ця тканина досить так сильно накрохмалена, вона така дубовенька, скажімо так. Це, ну, не... Хоча і китайська така сама. На дотик вона рівно така сама, як китайська в наборах. Ну, Dimensions, він такий Dimensions, з його складеннями, навіть не дивлячись на те, що ця робота не голдівської колекції. Ну, що не можна сказати, у мене тут біля мене ще дідусь є, можу вам дідуся показати. Це голд колекція, це не голд колекція, але в будь-якому випадку, чим вона відрізняється, більшістю кількістю додаткових стібків, складення до 6 ниток на півхрести тут є. А ось хрестики тут взагалі всі в дві ниточки, тому що 18-та аїда. Ну, тут свої нюанси є. По ітогу я вам хочу сказати, підвести підсумки по цим роботам, по кроку номер 21. Дуже швиденько я впоралася, але, ну, сьогодні завдання були не дуже великі. Треба було вишити за добу, ну, не за добу, за тиждень, скажімо так. Це я один день виділяю собі на рішення всіх питань по рулетці. Трішечки більше, ніж 500 хрестиків. Це взагалі не про що.
Давайте зараз з вами подивимося нові рулетки, що нам надала нова рулетка, одна і друга, тому що там такі є невеличкий сюрприз. Моя рулетка дала нам фіксовану суму, а ось Оліна рулетка треба порахувати, і на цьому я хочу зупинитися. Хочу з вами трішечки поговорити на ту тему, тому що там деякі в нас будуть невеличкі зміни саме по завданню. Будемо його виконувати не зовсім так, як, ну, я буду виконувати не зовсім так, і Оля сказала, що так само буде, як воно написано. Ну, а для дівчат і хлопців, в яких норма вийде трішки побільше, там же я поясню зараз вам. Наступний тиждень, як ви зрозуміли, ми з вами будемо вишивати одну тільки роботу цього дідуся. Норми досить таки немалі будуть. Одна норма в нас буде 575 хрестиків, це моя рулетка надала. Ну, ви знаєте, я людина, я не йду по низам, по маленьким нормам. Якщо там сама менша, мені здається, 100 з копійками в нас була. А так я все писала 300, 400, 500 до 600 хрестиків. І так як я розуміла, що це дідусь в мене, коли писала завдання, і хотілося його повишивати побільше, то норми я писала, скажімо так, не маленькі. Але ну, тут зупинятися ми не будемо, фіксована норма 575 хрестиків і нічого більше. А ось по Олиному завданні там треба буде нам трішки порахувати. Завдання таке звучить так, треба взяти останню норму, яку ми вишивали по цій роботі минулого разу. В нашому випадку це було 65 хрестиків. Треба поділити на 10 і помножити на дату свого народження, тобто на число. Не нам треба місяць набрати, нам треба тільки число. І ми так собі подумали, так як і в мене, і в Олі числа не дуже великі, тобто в мене день народження 7-го, в Олі, ну, Оля розповість, коли в неї, <laughs> це я не буду відкривати таємницю, але в будь-якому випадку дуже далеко від мене вона по цифрам не пішла. Тобто мені 65 поділити на 10 і помножити на 7, це виходить 45,5 хрестика. Ну, взагалі нічого, не про що. І ми з Олею домовилися, що, певно, в цьому випадку на 10 ми ділити не будемо. Якби це була норма 450, 350, то да, зрозуміло, треба було би поділити на десятку, і тоді б ми спокійно вишивали нормальну норму. В моєму випадку це взагалі виходить сльози, 45,5, ні про що. То Оля каже, може, давай зробимо так, що в кого, скажімо так, до 10, до 15 числа день народження, Можна просто 65 помножити на день народження, саме день. 65 множимо на 7, і в мене виходить 455 хрестиків. Тобто нормальна норма, не 45,5, є що повишивати. І ось на наступному тижні ми зустрінемося з вами з цим дідусем, і на ньому ще 1000 підросте досить так непогано. Це мені взагалі супер, тому що я розумію, що в цьому місяці в мене всі мої заборгованості по СП маленькими кроками від Ariel Embroidery від Оксани перекриються, і дідусь підросте досить непогано, тому що я зможу доробити ялинку, зробити навколо напівхрести, ще й відбекати мені вистачить. Класно, тому що тут вдалі там нічого, напівхрести, ось цей кут буде вишиватися, крім будиночка, який тут буде зображений, все тут пустота буде, нічого зашиватися не буду і напівхрест. А вже там верхівка чобітка ось в цьому місці, вона вже більш така насичена, там будуть хрестики, але там нічого складного не буде. Ший собі і вишиваю одним кольором, тобто кантик, бордюрчик зробила, середину лишила, букви напишу і все. Ну, тобто, по факту, ми дуже наближуємося швидко до фініша. І все ж таки я маю надію, ну, цю частину навряд чи я зроблю, хоча на півхрести, якщо на півхрести, то вони рахуються, множаться на 2, може було б непогано повишивати, щоб, знаєте, дійти до кантика, до цього орнаменту, де ім'я буде, то в моєму випадку буде написано тато. Подивимося. Я, знаєте, як завжди, в мене руки загрібущі, очі завидющі. Ну, мені ж все мало, я хочу об'яти необ'ятне, це як завжди. Але як вийде, так вийде. Це вже ми з вами подивимося в наступному кроці. Ну, а крок під номером 21 офіційно у нас вже завершений. Всі завдання, пояснення по новим завданням я розповіла вам, як буду я робити, як ми погодили з Олею завдання Олі, щоб вишивати трішки побільше. Ну і мої просування ви побачили по цьому кроку. Дідусь не дуже багато виріс, але виріс. Ну і баночки теж наближаються до фінішу, ще лишилося небагато. Хоча завдань у нас теж там. Я так перебирала, що мені здається, що дідуся ми завершимо все ж таки і баночки 100% в першому сезоні нашої вишивальної рулетки. З Олею ми вже остаточно договорилися до того, що другий сезон теж буде. Будемо робити ще 50 завдань на ще 50 завдань я. Але то, знаєте, ще, як знаєте, зарано про це казати, тому що у нас досить ще немало завдань по рулетці номер 1. І нам дуже подобається з Олею крутити рулетку, і у нас роботи ростуть, підростають. І взагалі ми задоволені, що відбувається на канві, і як наші довгобуди просуваються. Ну, я, знаєте, про що ще подумала? Знаєте, заберу 5 хвилин, ну, як завжди, роздуми. Ви ж знаєте, я ж не можу, щоб не без планувань, без роздумів. Навіть якщо це тематичне відео, якщо це рулетка. І я так, знаєте, собі, я ще цю роботу не завершила, вона біля мене.
По факту ще 1500 вишивати, трішки більше. А Юна вже планує, що ж вона візьме на заміну цієї роботи. І от в мене взагалі 4 кандидатури, які я хотіла би взяти, тому що, ну, по-перше, мені треба завершити Львів, в мене там є ще одна робота, яку треба завершити, в мене по плану стоїть. Ну і в мене ще буде лисиця від Лука С. Так само мені треба дуже швидко її вишивати. І в мене ще буде новий старт, я так собі думаю, по СП разом з Повітруля, тому що я думаю, що я на цьому тижні завершу роботу. А так як я керівник, скажімо так, і організатор цього СП, я не можу кинути дівчат і не вишивати. Тому, і знаєте, ось у мене через це і роздуми, і бути гарною, і розумною, і що ж сюди вставити, чому тільки два? Знаєте, хоч бери ще одну пару роби, ну я розумію, це смішно, тому що я з однієї ледь встигаю всі свої плани робити. Ну, тобто, роботи просуваються дуже класно, і я дуже-дуже задоволена. Тому будемо ще думати, що брати надалі, тому що є ще час повишивати цю красу. І я думаю, що там з місяць ми ще будемо зустрічатися з вами з цими роботами. Ну, а на цьому все. Давайте будемо з вами прощатися, щоб не затягувати час, щоб була можливість ще сісти, повишивати, зробити хрестики на наступний крок. Хочу сказати вам всім величезне-величезне дякую за те, що ви були зі мною, за те, що мене вислухали. Підписуйтесь, ставте лайки. Стала казати, як і дівчата, навіть YouTube мені радить, що ви не кажете цього, а це дуже допомагає в просуванні вашому каналу. І ще треба зауважити, що в мене є спонсорство на каналі. Хто для спонсорів всі відео виходять набагато раніше. Ну, такі як батл на день-два раніше виходить. А такі, як вишивальні тижні, там буквально на чуть менше, ніж на добу раніше, а все решта інколи навіть і на тиждень, і на 5 днів раніше. Тобто деякі відео досі є ті, що можуть бачити тільки мої спонсори. Тобто є можливість, приходьте, можливо, я навіть созрію, кажуть, на ефір, не обличчям поки що, але хоча б повишивати разом, не знаю. Ну, коротше, я ще в роздумах, як воно буде. Тому приходьте на мій канал, буде цікаво, буде весело. Ну, а на цьому все. Всім па-па-па-па та до зустрічі в новому відео.